Підступні уряди в своїх інтересах розповідають світу про те, чого насправді не було і немає. Вони показують фейкову картинку, зняту на кіностудіях. Більшість вірить їм, наприклад, у те, що людина була на місяці, а в Україні війна. І лише ми знаємо правду. Ось послухай. Десь таку картину світу мають тисячі й тисячі конспірологів з різних країн. У новому випуску WAS ми продовжимо говорити про теорії змов навколо подій минулого та сьогодення. Ви дізнаєтеся, за що астронавт Базз Олдрін вдарив журналіста, якого знаменитого режисера підозрюють у зйомці постановки про висадку на місяць, та як окремі американці намагаються довести, що в Україні немає війни. Ці кадри поганої якості у вересні 2002-го обійшли світ. Легендарний Базз Олдрін дав ляща журналісту Барту Сібрелу. Нападати на пресу погано, але тут більшість людей стала на бік 72-річного астронавта, адже надокучливий Сібрел переслідував його, називаючи злодієм, брехуном та боягузом, який, і це головне, ніколи не був на місяці. Взагалі це питання, чи коректно називати Сібрела журналістом. Він робить фільми, в яких намагається довести свою позицію. Люди ніколи не висаджувалися на місяці, американська програма «Аполлон» – фейк. Сібрел не один такий. Існує ціла армія прихильників конспірологічної теорії під назвою «Місячна змова». Вони переконані, що успішна пілотована експедиція на місяць технічно неможлива, зокрема через нібито шалений рівень радіації, який вбиває все живе. Теорія виникла майже одразу після першої висадки на місячній поверхні Ніла Армстронга та згаданого База Олдріна у 1969-му. Чимало галасу наробила книга Білла Кейзінга «Ми ніколи не були на місяці», видана в 1976-му. Вже наступного року НАСА випустила бюлетень, у якому відповідала на закиди. Поширенню конспірології в ті роки сприяло викриття реальної змови – Вотергейтський скандал, про який у нас є окремий випуск. Будь-яка теорія змови має містити відповідь на питання «щоб що?». У випадку місячної змови все нібито доволі логічно. Керівництво США влаштувало масштабну фальсифікацію, щоб покращити імідж країни, відігратися після поразки в космічних перегонах початку 1960-х, а також відволікти людей від невдач у В'єтнамській війні. Конспірологи окремо зауважують, програма пілотованих польотів на місяць та присутність американських військ у В'єтнамі завершилися майже одночасно, в 1972 та 73 відповідно.
А тепер кілька слів про іншу війну, ту, яка триває і про яку ми чуємо щодня. Є терміновий збір на 10 автівок для новоствореної бригади ЗСУ, яка битиме ворога на сході України. Збором займається проект «Герой Кар», який отримав запит безпосередньо від командування Збройних сил. «Герой Кар» закупить та доставить військовим потужні та місткі пікапи Ford F-250 та F-350, кузови яких чудово підходять для «Стінгера», «Джавеліна» або кулемета. Станом на сьогодні команда проекту вже передала армії 42 такі машини. Зараз треба якнайшвидше зібрати 3,5 мільйони гривень. Кожна гривня важлива, тому не зволікайте, переходьте за посиланням в описі та робіть нашу перемогу ближчою. Повертаємося до місячної змови. Як бути з відео та фото людей на місяці? Тут вмикається аргумент, який став одним з улюблених для прихильників багатьох конспірологічних теорій. Все знято в павільйонах на землі, наприклад, у Голлівуді. Улюблене заняття конспірологів – вишукувати якісь деталі на кадрах з місяця, які нібито вказують на студійну зйомку. Ось, скажімо, прапор США, який, як здається, майорить. Як це можливо, коли в космосі нема вітру? Та справа в тому, що прапор тримався завдяки двом стрижням – вертикальному та горизонтальному. Під час встановлення один зі стрижнів заїло, що не дозволило повністю розтягнути тканину. Через це виникла ілюзія, ніби прапор рухається за вітром. Ось ці два знімки були зроблені з невеликим інтервалом. Базз Олдрін на них рухається, а от прапор ні. Добре, але де зірки на фотографіях та відео з місяця? Який може бути космос без зірок? Тут відповідь криється в налаштуваннях камери. Знімали з короткою витримкою, на якій зірки зникають. Є багато подібних фото з космосу. Вистачає і питань за межами теми фото-відео. Наприклад, чому вже понад 5 десятиліть людство не повертається на місяць, хоча з сучасними технологіями зробити це було б простіше? У НАСА пояснюють такий парадокс тим, що все це було дуже дорого, а нагальної потреби немає. У 2008-му місячній змові навіть присвятили один з епізодів популярного шоу «Руйнівники міфів». Всі тези конспірологів, які автори брали для перевірки, були визнані спростованими. Один з контраргументів, який використовують опоненти конспірологів, стосується Радянського Союзу. Якщо американці нікуди не літали, хіба Москва, яка уважно стежила за місячною програмою і до того ж мала чималу мережу агентів у Штатах, не дізналася б про це? А якщо знала, чому не заявила про це вголос, не завдала нищівного удару по репутації опонента?
В іншої сторони є відповіді, наприклад, що в США теж був схожий компромат на СРСР, тому і країни домовилися мовчати одна про одну, тобто плюс одна змова. Взагалі з цього приводу дуже влучно висловився Армстронг. Це простіше було зробити, ніж фальсифікувати. Уявляєте, яка кількість людей була задіяна в програмі «Аполлон», за підрахунками десь 400 тисяч. Хоч хтось із них за десятиліття відкрив би таємницю, але таких людей не знайшлося. У 2002-му вийшов французький фільм «Темний бік місяця». Це жанр мок'юментарі, псевдодокументальна сатирична стрічка. Фільм нібито доводить, що кадри висадки на місяці були зняті режисером Стенлі Кубриком на студії ЦРУ на замовлення президента Ніксона. У ньому лунають як написані сценаристом слова псевдосвідків, насправді акторів, так і вміло вирвані з контексту реальні репліки вдови режисера. Йдеться лише про зйомку, реальність самої висадки ніяк не обговорюється. І на кінцевих титрах автори чітко дають зрозуміти, що це саме псевдодокументалка, показуючи акторів, які сміються над своїми репліками. Але, як то кажуть, пранк вийшов з-під контролю. Деякі конспірологи згадують темний бік місяця, особливо слова Крістіани Кубрик, як підтвердження своєї теорії. Стосовно Кубрика вистачає конспірологічних закидів і без того фільму. Свідки місячної змови, зокрема, знайшли з десяток реальних або примарних посилань на програму «Аполлон» в його культовому фільмі «Сяйво». Режисер, кажуть вони, в такий спосіб натякає на свою місячну постановку. Розповісти про все прямо йому заважала підписка про нерозголошення. Хоча в 2015 році вийшло відео, на якому нібито Кубрик перед своєю смертю у 1999-му зізнається, що знімав висадку на місяць. Та насправді у повній версії ролика видно, що це актор на ім'я Том, якому інтерв'юер підказує, як відповідати. Та й не надто він схожий на Кубрика у ті роки. Місячна змова – одна з тих конспірологічних теорій, які, якщо не стали мейнстрімом, то принаймні наблизилися до нього. За даними опитувань різних років, їй вірили від 6 до 20% американців та від 16 до 25% британців. Ну а в Росії ця цифра становила від 28 до 57%. Місячна змова пов'язана з ще однією теорією, згідно з якою вся космонавтика – це фейк, а Земля пласка. Тема заслуговує на окремий випуск. Якщо це відео набере 30 тисяч вподобайок, ми його зробимо. А ще ви можете допомогти нам, натиснувши кнопку «Поділитися» та поширивши ролик у соцмережах. Насправді, у виникненні теорії змови щодо висадки на місяць нема нічого дивного. Цю подію майже ніхто не бачив на власні очі. Її відділяли від Землі сотні тисяч кілометрів. Сумніви тут є цілком закономірними. Але дехто не вірить у реальність події, що відбувається тут і зараз, та яку особисто бачать мільйони. Так, це про війну в Україні. Як вам таке?
Ми зараз говоримо не про росіян, які щиро вірять або роблять вигляд, що вірять у розповіді пропаганди про спецоперацію. Ми про мешканців вільного світу, які мають перед собою всі існуючі джерела інформації. Повноцінну цілісну теорію, яка б пояснювала цю ідею, поки що не збудували, але в загальних рисах вимальовується така картина від конспірологів. Уряди західних держав у змові з Україною вигадали цю війну, щоб пиляти гроші на допомогу та відволікати увагу від реальних проблем. В США ця ідея особливо поширена серед радикальних прихильників Дональда Трампа, які вважають, що Україні не треба допомагати. Нова книжка Максима Яковлєва «Теорії змов. Як не стати конспірологом» допоможе вам зрозуміти, як конспірологи бачать світ, перевірити, чи схильні ви самі вірити у змовницькі теорії та навіть дізнатися, як сконструювати власну. Видавництво «Віхола» подарує теорії змов та ще 4 своїх книги переможцю нашого конкурсу. Для участі в коментарях до цього відео перекажіть найбільш дивну та неймовірну конспірологічну теорію, яку вам доводилося чути. Переможця визначимо за тиждень. А тепер давайте поринемо в безодню конспірологічних дописів на тему російсько-української війни у Твіттері. До речі, що характерно, деяких популярних авторів таких твітів раніше банили в цій соцмережі, але після приходу Ілона Маска акаунти були відновлені. З початку повномасштабної війни не було жодного дня без нових відео та фотографій з фронту. Професійні та аматорські, з телефона, камери GoPro та дрона, як то кажуть, на будь-який смак. Напевно, це найбільш детально зафіксована у медіаконтенті війна за всю історію. А от власник твіттер-аккаунту, американець Каттард, цього не бачить. Ми не отримуємо ані кадрів, ані детальних оновлень, ані графіків, що пояснюють, як іде війна, хто контролює яку землю тощо, писав він у першу річницю повномасштабного російського вторгнення. У тому ж дописі, який набрав понад 10 мільйонів переглядів, автор підкреслює, що поважні іноземні гості чомусь ходять Києвом без касок та бронежилетів. Він дійсно вважає, що під час війни навіть у тилових містах всі ходять у броні. В іншій соцмережі цей пост поширив колишній радник президента США з нацбезпеки Майкл Флінн, додавши, ніби ніхто не може довести, що автор не правий. Твіттер додав до цього допису Каттарда пояснення, чому це неправда, а тисячі людей скинули посилання на відзняті матеріали та просто запропонували з'їздити і на власні очі подивитися, що відбувається в Україні. Але, схоже, прихильників теорії змови це не переконало. Парадокс: часто одні й ті самі люди кажуть, і що війни в Україні немає, і що її спровокував Захід. Що каже конспіролог, коли фото або відео протирічать його теорії? Звісно ж, це все фотошоп або постановка.
Ще одна зірка конспірологічної сцени Стю Пітерс запостив цей ролик з відновленими після руйнувань будинками Києва та області, оригінал якого розмістило наше Міністерство оборони. Він та його однодумці не можуть повірити, що в регіоні, який вже не є прифронтовим, можна щось відбудувати під час війни, а значить, ніхто нічого взагалі не бомбив. Що характерно, коментатори почали тролити Пітерса питаннями стосовно висадки на місяць, а той всерйоз відповідав, що це теж фейк. Припини рухатися, ти маєш бути мертвий. І ПСО? Таким коментарем супроводжується ось цей ролик. Ми бачимо нібито мертві накриті тіла, одне з яких раптом заворушилося. Титри повідомляють, що це Україна, наслідки російської атаки. Хід думок зрозумілий, це інсценування, всі ці люди живі. Так, люди дійсно живі, але то театралізована акція у Австрії на тему кліматичних змін. Раніше конспірологи так само зманіпулювали цими кадрами, додавши титр про жертв пандемії. Ну і ще один улюблений прийом – представити в якості доказу своєї теорії кадри зі знімального майданчика художнього фільму. Важко сказати, скільки серед відомих прихильників цієї теорії тих, хто отримує гроші зрозуміло звідки, а скільки так званих корисних ідіотів. На щастя, у країнах, які допомагають Україні перемогти, вони поки що в меншості. А зараз ми хочемо згадати тих, хто підтримує нас на Патреоні особливо активно. Це наш новий гетьман Дмитро Яременко. Вітаємо і дякуємо за підтримку. А також Ілля Маєр, Юрій Кравченко, Андрій Скоропад, Олег Федорцов, Анастасія Шефер, Андрій Бондаренко, Данило Рум'янцев, Ендрю Сарвіра, Олександр Пастушков, Володимир Міхневич, Дмитро Рештей. Щиро дякуємо за те, що допомагаєте нам стати кращими.